Всім привіт! Я вже повністю, ну майже повністю переплелася, але відео не про це. До мене їде клієнт на рахунок велосипеда. Я вже ж казала, що виставила їх на продаж, тому що нас же звідти перевезуть, я думаю, може взимку навіть. І треба ж їх продати. Ну, продаємо навіть дешевше, чим брали, але то не важливо. Максим ще вклав свої гроші в те, щоб їх там змастити і тому подібне. Але так один змащував синій мій, що зламав цеп, тепер немає як поставити. І вчора мені написав клієнт, що, ну як, майбутній, який їде, не знаю, клієнт буде чи ні, купить чи не купить. Що шукає велосипед, я йому сказала, що чорний робочий повністю, а синій робочий, але треба просто цеп поставити. Віддам за п'ятдесят. Він сказав, подумає. І подумав. Сказав, що їде. Так що десь там їде. А де Максим? Що, вже пішов на зупинку? Коротше. Той десь з Лімерика їде, якийсь Юрій. Так що, дасть Бог, може, продам. Ну, вже вам е, розповім про це після <laughs> зустрічі нашої. Ось. Так що, можливо, сьогодні хоча б один велосипед поїде до нового власника. У нас так, бачите, листячко жовкне та падає якось в цьому році. І не жовтіє все зразу. Ну, я, може, в минулому році не пам'ятаю, як то було. Тут, напевне, так воно поступово, не так, як в Україні. Так, що він там уже? Де той Максим? Я не зрозуміла. Треба його набрати? Чи що? Вже дощик он знов накрапає. У нас дощики пішли вже, не знаю, напевне, вже днів десять кожен день дощ іде. Літо таке класне було. А зараз вже взагалі. Так, добре, друзі, на паузу. Чекаємо клієнта. І мені треба позвонити Максиму. Ось сміття вивозять, бачите? Ось так можна перевезти велосипед в Ірландії, бачите? Отак відчиняєш двері, і там для велосипеду є місце, кого цікавило. Все у нас... Ні, ні, чуть правіше. Отак, да. Залишився один велосипед у нас. Забрали той велосипед, дуже приємна людина. Ось, а це ми хочемо зараз накрити. Того, що стільки було сюди труда вложено, змащено, а він дощ іде, воно капає, він же знов поржавіє. Так що зараз ми будемо його накривати. Взяли ось сміттєвий пакет, тут у нас в столові. Знайшла дріт біля готелю, діти постягували десь. І зараз якось його закрутимо. Он під дерево поставили його.
The echo whispers slow at night, lonesome breeze on the pale moonlight. But you, you're steady like the tide. You're always there for me, you never let me fall. Through the bitter winds.
Ну, якось так, друзі, зробили, щоб уже краще було, вже хоч не так капать буде. Все, чекаємо вже наступного клієнта. Максим. <laughs> Ні, ну скажи щось.
Равлик Павлик.
А тут бачите, який хтось купив собі хороший такий е, чохол на велосипед. Який равлик Павлик? Ну, Максим. <laughs> Ой. Ого, які в тебе штани бруднющі.
Да, я. Да, це я.
Ти як обірванець.
Я і є Обі-Ван.
<laughs> Чого ти обірванець?
Я Обі-Ван Кенобі.
<laughs> Ой, друзі.
Ой, мокре. Скільки? <laughs> Не скільки.
Так, набрала водички, друзі. У нас виглянуло сонце. Всім привіт. Дощ у нас валить постійно. А що тут з цим томатом? Чого він пропадає? Він що? Згнив чи що тут? Щось йому тут не сподобалось. Він наче й мокрий, але, бачите, засихає. Не знаю, що з ним. Я його й поливала. І цей перець политий. Коротше. У нас пішли дощі активно, і мій город почав себе почувати значно гірше. Зараз вам все одно покажу. Так, оцей томат, це я пересадила. Його треба підв'язати. Не знаю, чи вже буде з тих, що я пізніше посадила вже на осінь щось, чи буде щось, чи ні, але все одно ж його треба підв'язати. Значить, томати я зриваю вже от такої стиглості, щоб зменшити навантаження на рослинку, щоб вона встигала інші свої плоди мені витягувати. Ось вони в кімнаті дуже гарно достигають і вони дуже смачні. Прям дуже смачні. Я вже не чекаю, поки вони почервоніють. Вон діти понакидували мені якихось іграшок червоних. Подивіться, що це за такі іграшки тут у них? Якесь яблучко. <laughs> Що це вони мені понакидували тут? Ой, таке. Так, принесла ось водичку полити огірочок.
Так, що в нас тут? Тут гілка поплилася. У нас вітер такий дує. Так, дивіться, огірочок почуває себе не дуже добре. Ось, начебто один іще є. Але чи п'ятий витягне, чи не витягне. Боже, який вітер, друзі, зараз каптура одягну. У нас то вітер, то сонце, то дощ. Коротше, капець. Так. Бачите, ну, чотири огірка він витягнув, а далі побачимо. Я не знаю, я думала взяти, може, його ще пересадити в більше відро. Але чи воно вже ближче до зими буде, що ще не буде, я не знаю. Так, ці полили, цей полиєм. О, перчик упав один. О, там мокро, все норм. Ой! О, знов дощ іде. А хто це мені оце удружив? Ой, Боже, залило перець. О, подивіться, друзі. Залило, треба його звідси забрати. Цей томат теж. Це тут нормально, це треба забрати. Цей перець звідси забрати. А ці перчики. Ось один згнив, відпав, це той, що його зжерли. Е, ці равлики-павлики. Цей томат вологий. Цей нормально. А оцей зараз я звідси заберу. Томатів, томатам занадто мокро. Хто це зробив? Якась свиня просто ось. Подивіться. Так, я його зараз ось сюди, напевне, засуну між томатами. Тут сухіше у мене з цього боку. Тут, бачите, балкон. Вон. Тому їм більш-менш нормально. Ну, я так дивлюся, що томати не хворіють. Ну, там пару таких листочків я зриваю. Ну, це я б не сказала, що це хвороба. Ось, тут все нормально з ними. Такий город у мене. Ну, ці, що ми з діточками садили, я не знаю, чи буде щось. Ну, не пропадають, тільки ось оці почали пропадати. Ну, це із-за того, що дощ іде. Ось ці нормально. У них навіть ось є е, вже зав'язь. Це тьоть Людин томат ось. Ось. Ну і так. Якось. О, дощ вже треба тікати, я вже мокра вся. Коротше, не змогла вам сильно показати свій город. Ось, бачите, перець скільки на зав'язував. От сюди воно попадає, вода все одно попадає. А як сюди залило, я не розумію, як так трапилось. Зараз буду рятувати його. Любов. Отак виглядає смердюча любов. Тут корівки були. А, вони є там. Тільки там далеко-далеко не видно їх. Ми сьогодні на поле туди не підемо. Просто туди дійдемо в кінець і назад. Захотілося трохи природи.
Але єдина стрікозя тут. Які вони гарні.
Оце я, да? Оце я, да?
Угу. Диви, які прожорливі.
Тут десь яблунька є, на яку я чатую, щоб потім яблучок нарвати, якщо вийде. От вона далі там трохи. Така роса, вон все мокре. Вже ноги мокрі, з ніг до голови. Тут ніхто нічого не косить. За весь час, ціле літо, ми не бачили, щоб тут косили. Таке враження, що тут закинута територія. Ого, мене вже квакають капці. А в тебе мокре все?
Ну да, бо починають поволожити трішки.
Воложить?
Угу.
Тут ожина вже, дивіться, як достигає. О, яка вже. Я вже їм її. Класно тут. Зараз до яблуньки підійдемо, подивимось, як там яблучка, тому що ми тут були десь тижня три тому. А чого вони їдять саме цю рослину?
Вона сама вкусна.
Дивіться, скільки їх. Боже! Вони якась та, бачите, різних сортів ожини. В різний час доспівають. Вони аж до осені тут в Ірландії. М. Ой, а ця кисла. В неї навіть форма інша. Більш продовгаста. О, покажу зараз вам яблука. Боже, яка кисла. Ого, та, ці яблука ще будуть три місяці до, дозрівати. Подивіться, скільки залепухів. Ого! Ну, ми зато знаємо, де вони є. Щось там якась пташечка літає. Малесенька. А, он вона. Ха, красива. Так, що бачите? Тут уже плоди, дика яблунька дозріває. Не знаю, які вони будуть на смак. О! А тут теж щось є. Якісь маленькі сливочки, дивіться. Ну, не алича начебто. О, у смердючок. Тут любов смердючок. Смердючкина любов. Отак виглядає смердюча любов. Ми на стадіон прийшли сюди. Бачите, там багато людей, дітей. А там побачили лавочки, зараз хочемо там посидіти. Прикольно тут. Так просто сюди не зайдеш, коли нікого нема, то й зайти не можна. Там ворота такі великі. Їх і не перелізеш.